Якщо ви бачили відоси, як закипятити чайник, то ось вам рубрика «Як зробити величезний бутер». А! І ось він, напалм. Дуже проста, потужна, насичена страва. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Зрозумілої та смачної їжі. І сьогодні у нас рубрика «Фастфуд». Сьогодні буду готувати Philly cheesesteak. То прям класика, класична класика нью-йоркської кухні. Що ми робимо спочатку? У нас є хлібина. То може бути багет, а в мене сьогодні така хлібина. Її ми ріжемо. Супер. Вершкове масло. Якщо ви бачили відоси, як закипятити чайник, то ось вам рубрика «Як зробити величезний бутер». Тут хочеться сказати смачного, але ні, ще зарано. Пательня. Нагріваємо. Маслом вниз. Притиснули. І нехай трошки обсмажиться. Поки смажиться хлібчик, займаємося цибулею. Нарізаємо не занадто грубо, але і не дрібнемо. Десь так. Супер. Вбік. Тут у нас яловичий фарш. Це все. Просто тепер чекаємо. Дуже проста, потужна, насичена страва. Оу. А! Він аж ще чекає. Ми тепер беремо трошки олійки на пательню і заряджаємо смажитися цибулю. Смажимо цибулю недовго, десь 2-3 хвилинки, просто щоб він трохи пом'якшав і став не такий насичений по своєму запаху. Цю страву, якщо будете готувати, то на двох. Бо треба бути потужним, щоб зжерти те, що ми зараз вийде. Цибуля обсмажилася, заряджаємо фарш. Смажимо, поки більшість вологи не вийде, і він такий буде підсмажений, хрустящий, рум'яний. Соль. Трошки цукру. Саме завдяки цукру там буде класна скоринка. Перець обов'язково.
Тепер сир. У мене є трошки маздам і ось такий тостовий. Можете використовувати або такий, або такий. Я буду сьогодні два використовувати. На дрібну тертку. Так, дивимось на фарш. Підходять. Тепер сир. Сир заряджаємо прямо в м'ясо, прямо на пательню. Оу є. Тепер ви розумієте, чому називається cheesesteak. Тепер згрібаємо докупи. І нагадуємо собі тепер про цей сир. Хліб. Прогріваємо 2 хвилини, можливо, хвилину. І ось він. Що ми маємо? Хлібчик тепер. М'ясо підгортаємо. Ще не все, ще не все. Тепер викладаємо на тарілку. Додаємо ще трошки сиру зверху. Ну, як трошки, ви розумієте. Звичайно, можна і в духовку поставити, але хто ми такі, щоб користуватися духовкою, коли є напалм?
Люблю запах напалму вранці.
Ну, хіба це не пушка? Лишається побажати вам смачного, а мені побажати ваших вподобайок, підписок, ну і коментів, звичайно. Всім смачного!